Пані та панове, бажаю здоров'я, з вами Ірина. Сьогодні ми робитимемо таророзклад, і цей таророзклад, звісно, що буде непростий. Він буде присвячений Константинівці. Перед тим, як почати свій таророзклад, я хочу побажати всім, хто мене дивиться, щастя, здоров'я, всім українцям терпимості, разом до перемоги. Жителям Сум та Сумської області бути завжди максимально обережними, оскільки в нас ситуація дуже непроста. І бережіть один одного і любіть, і менше слухайте тих, хто заспокоює за великі гроші. Їм за це платять. А нам потрібно берегтись. І так, починаємо наш таророзклад. Таророзклад за Константинівку Донецької області. І так, дивимось ситуацію на зараз. Ситуація така, що, можливо, навіть ці канали, які там є в Росії, а їх дуже багато, вони вже можуть святкувати перемогу, вони можуть розповідати, що у них там усе добре. І, звісно, що ситуація на цьому напрямку являється одною з найгарячіших в Україні і дуже непростою. Є моменти, що, чому я кажу, що вони вже святкують перемогу і можуть говорити, що військ українських вже немає, якщо є, то маленькі групи йдуть зачистки. Отакі можуть бути речі. Смерть, тобто закінчення чогось, важкої ситуації, і інтернет. Ось оця комбінація, яка веде до пустої перемоги. Це ніби перемога, але вона являється перевернутою, болючою. Тобто на Донецькому напрямку взагалі важкі бої, дуже великі втрати з обох сторін і, звісно, не припиняються на протязі всього часу війни. І в такий важкий час можуть уже йти така інформація, що вже нібито Константинівка являється безповоротно захопленою. Безповоротно захопленою, і там моменти є, що раніше Константинівка колись називалась Склодаром, то можуть навіть говорити, що місто може змінити назву, хоча я можу помилятися. І, ну, це вони такий проєкт, що все змінити в ній, якщо буде перемога. А перемогу вони, можна сказати, що майже святкують. Ситуація виглядає так. Чи реально буде ситуація так, як розповідають рашисти?
Зараз будемо дивитись. Тут буде якийсь результат. Буде дійсно якийсь результат і зараз, секунду. Може бути так, що місто мені попада за це, хоча окупація — це тимчасовий термін, і окупація тому і називається окупація, що це не назавжди. І ситуація може змінитись так, що я сьогодні кажу окупація, завтра вже деокупація. То є моменти по тому, що близько до окупації, дуже близько до окупації. Чи буде вона дійсно окупована, чи він окупований, місто Костянтинівка, то виходить, що жіночого роду, так? Щоб попало місто в окупацію, тут, по-перше, повинні пройти домовленості і вибір робити, що далі. І дуже великі втрати йдуть на цьому напрямку, і вірогідність, я вам скажу, що є. З великими втратами. І щоб закріпитися, це треба не те, що знищити місто, а зробити там територію. Ну, вони любителі робити території із міст. Це необхідно для хорошої логістики. Ну, є момент, що Костянтинівка, скоріш за всього, попри важкі бої, на даний момент все-таки, я думаю, так, що вона буде утримуватись, ну, належати Україні. Тобто стоять карти на майбутнє. Стоять карти на майбутнє, що навіть якщо в окупацію попаде Костянтинівка, то є вірогідність того, що вона повернеться назад додому. Назад додому, тобто в Україну. Ось вони, карти стоять на майбутнє. І карта перемоги також. Тут якось і грають роль водні карти, як я завжди кажу. Є моменти, може бути, що це Ці важкі ситуації, що близько до окупації, можливе входження у саме місто, тимчасова окупація може бути так, що або це в літню пору, або проходитиме на території десь близько біля води. Якщо є де річки, якісь водні ресурси, можливо бути так, що якщо попаде Костянтинівка в окупацію, то, звісно, нічого нового, вона просто залишиться без засобів зв'язку, комунікації, без води, нічого нового. У нас рашисти воду поставляти вміють тільки у бетонах, у машинами возити. Вони відновлювати можуть тільки одне – це мости на морі, на Чорному. Оце так. Дивимося, що вона дійсно буде окупована, бо вірогідність окупації є, вона можлива цілком. Ну, вона повернеться в Україну, це не буде назавжди. Чи вона дійсно буде окупована, тому що я достаю ось карти і є вірогідність того велика. Ну, скоріш за всього, що все-таки на даний момент нічого з цього не вийде. Тобто, якщо і зайдуть в місто, то витіснити їх буде цілком можливо. Зараз дивимося по колаборантах моменти, які існують на всій території України, на жаль, не тільки України, тобто люди, які є, які працюють на СБУ, є люди, які працюють на ФСБ або там на інші служби. Дивимось колаборантів. Дуже багато кубків. От, або вода, або літній час, гарячий час. По колаборантах тут ще є моменти, що саме жіноча карта випала по їх. Тут і без колаборантів великі бої, великі успіхи. Не успіхи, а як вам сказати, успіхи з одної сторони і з іншої. То одні наступають, то інші, то одні втримають бій, то інші. Мабуть, ситуація виглядатиме таким чином і надалі. Якщо буде така можливість рашистам зайти на територію вашого міста, якщо хто мене дивитиметься, якщо ні, то хай дивляться просто люди України, то вони можуть зайти, є вірогідність цього, але все-таки це не буде тривати так довго. От, наприклад, як Взяли там, ну, я не знаю, Авдіївку чи там село якесь і утримують уже в окупації довго, то тут, звичайно, важкі втрати, важкі бої з обох сторін. І або на воді, або в літню пору. От чомусь грають, я так дивлюсь, багато кубків. Кубків це і пора може бути, що активна, наприклад, іде вже там на тижні, на місяці строк, навіть на тижні. І може грати, що вода, от, вода. Ну, ще може бути момент, що якщо, не дай Бог, окупація, то проблеми з водою будуть конкретні. Оце є моменти по цьому боку. Кубки, кубки. Ну, тут є через біль, через втрати перемога. Є моменти оце. По колаборантах, ви знаєте, завжди так, як виходить картинка, то тут, ну, можна сказати, що, мабуть, нікому там здавати вже. Можуть бути такі. Якщо є якісь, то вони швидко розсекречуються, тому що ось якщо взяти хоча б цю карту, то тут поряд вона стоїть із башнею, і башня тут уражена, тобто тут іде, видать, контроль великий за колаборантами. Тут є моменти, або їх просто не залишилось у вас. Як не назви, якщо ти там навіть не живеш, а все-таки це ж твоя домівка, ти вважаєш це місто домом, і навіть якщо там уже твого дому давно немає, його знищили. Ситуація виглядає так. Чи дійсно отримають росіяни перемогу, бо вже вони тут читаємо новини, так можна посивіти тільки від одних новин, що США був союзником, союзником України, так, США було. А тепер виявляється, що класний російський народ, який поздоровляють з Днем Росії, то, звісно, відкривають всі карти, вони любителі ситуацію картами називати, так відкривають всі карти з приводу того, як вони співпрацюють з Росією, хоч би хоч не позорилися там уже. Тому що соромно, соромно, я думаю, американцям за поведінку влади, я так думаю. Ясно, що війни йдуть по всьому світу і не тільки в Україні, але в Україні йде одна з найбільших, наймасштабніших війн на даний момент, найбільших і по територіально, і по часу, і по інтенсивності. І, звісно, це просто сором іспанський.
І так, дивимося надалі ситуацію. Давайте подивимось туди на осінь і до кінця року. Так, це зайва, це не звідси. Ну що, бої тривають, бої тривають. Розглядаються різноманітні секрети, різноманітні ситуації, тобто дуже багато є секретів, багато чого не повідомляється, коли відбуваються бої, важкі бої. І, звісно, це координується вищою владою. Тобто всі споглядають, що буде з містом далі. Якщо ви бачите карту, на карті зображена велика людина на маленькому містечку. І вона споглядає на це містечко давно, це пентаклі, шістка пентаклів. Так от, ситуація виглядає надалі, що так, що будуть дивитися, що з цього вийде далі. А ті хлопці, які знаходяться там, намагатимуться утримувати фронт в будь-якому випадку. І на майбутнє теж великі йдуть втрати. Чи буде перемога Раші? Давайте задамо отаке питання вже, бо в мене часу на телефоні на записи небагато. Чи буде перемога Раші? Ну, я так думаю, дві карти сімейних випали, то можливості в Росії для наступу є. Можливості в Росії є для знищення, для обкрадення, як і завжди. Але все-таки війна триває далі, але тут є дві сімейні карти, а сімейні карти вони зазвичай утримують вдома, то, скоріш за всього, що Костянтинівка залишається вдома. І попри важку ситуацію намагається боротись. Десятка мечів перевернута. Тобто ситуація важка, але не настільки, як виглядає, ну, насправді. Ну, це по картах так. Звісно, я не заздрю там, хто знаходиться зараз. Затяжна ситуація продовжується. Новини йдуть невтішні новини. На осінь також.
Результат, ви знаєте, досягнення результату, я ось вам достану, карта досягнення результату і дома, тобто і там іще пішли на майбутнє. Виходить так, що по досягненню результату все-таки Константинівка до осені залишиться дома, це 100%. Ну, по крайній мірі, я так думаю по картах, читаючи шифри. Смерті, і знову йде затяжна ситуація в боротьбі за місто, і кубки, кубки, кубки. Я не знаю, чи є там у вас річка, чи це просто літній період, який гарячий, активний. Але не знаю я. Ситуація виглядає таким чином, що Константинівка, бо мені влітає, якщо я кажу Константинівка, Костянтинівка на даний момент, навіть якщо рашисти зайдуть, навіть якщо відбудеться окупація, потім буде відтіснення і знову боротьба. Виглядає оце отаким чином. Щоб вона вийшла і війшла до складу до чогось там, це мінімально. Це вірогідність така мінімальна. І так, з вами була Ірина. Бажаю вам всього найкращого. Любіть, цінуйте, бережіть один одного. Цьом-цьом, па-па. Побачимось. Слава Україні!